Прикарпатців закликають не панікувати. Загальної мобілізації немає. Івано-Франківський обласний військовий комісаріат закликає мешканців краю не вестися на дезінформацію. На даний момент Івано-Франківським обласним військовим комісаріатом проводяться навчальні збори. До них залучаються військовозобов'язані, які попередньо були включені до команд з доукомплектації районних та міських військових комісаріатів. Яка ситуація в Коломийському військкоматі, з'ясовувала Галина Досин.
На Прикарпатті мобілізації військовозобов'язаних не проводять, тільки навчальні збори, вкотре заспокоюють населення військові. Всі, хто отримав повістку встановленого зразка за підписом комісара, повинні у встановлений термін прибути до свого військкомату. Адресу та номери телефонів чергових комісаріатів буде вказано на ваших повістках. З собою потрібно мати лише те, що написано у повістці. Одразу до цієї роботи взялися і коломийські військові. На позачерговій сесії районної ради у неділю комісар повідомив про заходи з підготовки до ймовірної мобілізації депутатам та сільським головам. І вже другий день у Коломийському військкоматі особливо людно та гамірно.
На сьогоднішній день є потреба Збройних сил, військовозобов'язаних, які забезпечують сам призов і мобілізацію. Тобто це для доукомплектування військових комісаріатів. Так як військовий комісаріат за штатом мирного часу має чотири чоловіка, то на військовий час призвано п'ятдесят чоловік, тобто доукомплектовується до п'ятдесяти чоловік. Ми провели оповіщення, збір і доставку цих військовозобов'язаних сюди в військовий комісаріат. Вчора вони всі зараховані в штат військового комісаріату. Єдине, що залишили тільки бойові підрозділи. Тобто на сьогоднішній день ми проводимо збори і залучили на ці збори тридцять один чоловік.
Хто це?
Це є працівники військового комісаріату, це є офіцери запасу, солдати, сержанти запасу, які зараз розподілені по підрозділах військового комісаріату. Це мобілізаційне відділення, відділення обліку офіцерів запасу і кадрів, екіпаж радіостанції, кодувальники.
Військових, яких викликали у військкомат, залучили до навчальних зборів, які розпочалися з першого березня та триватимуть десять днів. Навчання потрібні для вдосконалення та отримання необхідних навичок. Військовозобов'язані ходитимуть на навчання так, як і на роботу, тобто ночуватимуть вдома.
Ми їх маємо два-три дні поставити в стрій, тобто навчити цій роботі, поновити відновлення навченості провести і займаємося своєю іншою поточною роботою. В чому заключається наша робота? Ми зараз маємо уточнити весь облік по місту і по району військовозобов'язаних. Тобто реально знати картину, чи є люди на місці, в Коломиї він, в районі, чи може виїхав десь на заробітки, може людина хвора, може, ну, різні є обставини. Тобто оце, цим питанням ми займаємося. Людей вивчаємо раз, потім є автотранспортні підприємства, які для потреб мобілізації в воєнний час поставляють техніку, вивчаємо теж станції техніки, Запасні частини, чи є, чи справна техніка, чи є заправка пальне.
Відмовитися від зборів військовослужбовці не можуть, оскільки вони перебувають на обліку та підпадають під дію законів про мобілізацію та військовий обов'язок і службу.
Ну, єдине, що є там нюанси, можливо, він пішов в якусь віру, і ми про це не знали, що йому ця віра забороняє тримати зброю, то, звичайно, що таких людей ми входимо в їхнє положення.
Комісар пишається свідомістю наших людей, каже, одразу після повідомлення у комісаріат почали приходити добровольці. Не було відмов і серед тих, яким повідомляли.
Якщо бачили біля чергового, у мене організоване чергування і постійно море народу стоїть. Значить, люди просять, задають питання, чи потрібні вони, чи не потрібні. Ми всіх добро-, добровольців всіх записуємо, уточнюємо їхні дані і пояснюємо, що в разі потреби ми так же само їх запросимо або викличемо сюди в військовий комісаріат і будуть використані.
Серед добровольців і двадцятитрирічний коломиянин, дизайнер інтер'єру Юрій Вінтоняк. Молодий чоловік приїхав з Івано-Франківська, коли почув, що держава потребує захисту.
Треба захищати Україну. Треба бути насторожі все одно.
А от Володимиру Ківерському до військової дисципліни не звикати. двадцять один рік він відслужив в армії. З посади заступника комісара вийшов у запас.
Ми, звичайно, мусимо готуватися до різних варіантів розвитку. Звичайно, ніхто не хоче, щоб була якась ескалація конфлікту, але для цього мають говорити дипломати, політики. А наше завдання – це готуватися. Як кажуть завжди, надійся на краще, готуйся до гіршого. Ну, я вже, це моя особиста думка, що ну, дехто з політиків, я не говорю за наших, просто не оцінив наш, скажімо, народ, наш патріотизм, що не сподівалися, що люди, скажімо так, з голими руками, ну, навіть події на Майдані показали, що не, не все оцінюється грошима.
Одним із перших прибули у військкомат воїни-афганці, незважаючи на вік, готові до боротьби.
На жаль, для Збройних сил України останні роки, можна сказати, двадцять три роки, взагалі йшло знищення. Розвивали тільки поліцейську державу, війська Ем Ве Ес, правоохоронні органи, але тільки не армія. Що показало, тепер треба повертатися лицем до армії.
Так само цілими підрозділами записуються добровольцями і коломийські міліціонери, а ще допомагати зголошуються місцеві підприємці.
Я хочу висловити подяку і тим підприємцям, і простим людям, які приходять і пропонують допомогу, якусь і моральну, і матеріальну допомогу для проведення цих заходів. От як для прикладу хочу сказати, що ми для військовозобов'язаних, які призвали зараз на збори, організували безкоштовне харчування. Це їдальня «Смак» педагогічного коледжу, це за допомогою міського голови, за допомогою Ковтуна Валерія Івановича, так же само Галина Галпрут. Тобто от зараз будемо проводити там харчування.
Отож комісар наголошує, що це не мобілізація, це заходи з підготовки до ймовірної мобілізації. Її оголошує тільки Верховна Рада України. Галина Досин, Сергій Грицак, Події ен те ка.